Всім привіт! Щойно показала вам місто, в якому я живу. Як ви бачите, місто маленьке, всього два кілометри довжиною. І зараз вам ще трошки покажу подробиці, взагалі розкажу про місто. І далі поговоримо, як же в такому місті працювати декоратору. Бо багато коментарів завжди: я з маленького містечка, у нас велика конкуренція, повірте, в моєму містечку конкуренція теж дуже велика, ну прям дуже. І ми поговоримо, як же ж працювати, що треба робити, де брати клієнтів. Тож дивіться відео, буде цікаво. І не забудьте підписатись на канал і поставити лайк цьому відео. Навколо містечка кругом знаходяться ліси. А тут у нас лікарня, там швидка. Бачите, ліс навколо. Краса. А тут реабілітаційний центр. Ну і також лікарня на першому поверсі, на другому, здається, дитяча лікарня колись там з донечкою лікували бронхіт. А на другому поверсі реабілітаційний центр, і я там проходила реабілітацію, лікувала спину. Класний, до речі, центр. Я не знала, містечко маленьке, але круто, що є такий реабілітаційний центр. Зараз вам покажу далі, що ще є в нас цікавого.
Так, і в такому містечку маленькому є льодова арена. Ось тут, в цьому павільйончику, там є школа фігурного катання, є хокейна команда тут тренується, Галицькі леви. А, досить велика ковзанка. Можна приходити на вихідних кататись. Так, а там трошки далі спорткомплекс. Там моя донечка ходить на дзюдо. Ось, і це таке жовте приміщення трошки велике, там є басейн. Басейн зроблений за олімпійськими стандартами. Досить глибокий, великий, там навіть можна стрибати з вишки. Це культурний центр «Кристал». Тут знаходиться безліч творчих гуртків різних для дітей. Там міська рада, жовтенька будівля. Ну, це є самий центр. Ось така площа. Тут завжди проходять всі концерти, тут є сцена, кінотеатр. Там трошки далі. От Палац культури. Завжди святкують різні події. Ось таке містечко. Ну, а тепер давайте обсудимо, як же працювати декоратором в маленьких містечках. Як ви бачите, місто у мене зовсім компактне, два кілометри, тут всі багатоповерхівки, немає приватного сектору. Тож місто таке дуже компактне. І от коли мені пишуть, як, де знайти клієнтів, я з маленького містечка, у нас там сто тисяч населення. Це навіть якось дивно чути, тому що в нашому містечку населення приблизно сорок тисяч. У нас містечко маленьке. Але я думаю, що тут справа не в тому, яке, в якому ви живете в місті. Бо якщо ви живете в якомусь мегаполісі, в великому місті, то відповідно там більша конкуренція. І там треба, ну, виживати, скажімо так. Коли маленьке містечко, тут що класно, що є таке сарафанне радіо. Коли ми переїхали сюди, ми взагалі нікого не знали. А ми переїхали з Харкова, це тисяча сто кілометрів звідси. Ми переїхали втрьох, наша сім'я, і все. Ми абсолютно нікого не знали і починали, ну, з нуля. І потрошку, от, да, що, що я кажу, що класно в цьому місці, що є сарафанне радіо, один одному передає.
І вас вже там через рік, через два практично все місто знає. Ваша задача робити класно. І все. Тому що а, коли я починала, я взагалі навіть не знала, що тут є конкуренція. Просто я поняла, що це моя справа, я хочу цим займатися, мені це подобається, все, я буду це робити. І я почала працювати. І вже коли я почала працювати, коли я вже все, в це все ну, якби влізла, відкрила ФОП, і я побачила, що конкуренція просто шалена. Дійсно, тут дуже багато декораторів, багато хто цим займається. Ну, мене це абсолютно не зупиняло. Мені просто подобається те, що я роблю. Тож і ваша задача робити так, щоб вас пам'ятали. Ви зробили комусь фотозону, прийшли гості, побачили, вау, як круто, і передали вас далі, <laughs> скажімо так. І все. І у вас будуть від того клієнти. А стосовно фотозон, да, просто в чому помилка декораторів на початку, вони хватаються абсолютно за все, і навіть те, що їм не подобається, вони будуть робити, щоб, щоб були замовлення. Не дуже правильна позиція, тому що робіть, щоб було класно. Тому що буває, да, замовники не дуже орієнтуються, як це буде виглядати, їм здається, що фотозона із шторок виглядає круто, насправді, ну, і я взагалі в загальному кажу зараз. Якщо ви бачите, що це не ваше, що вам щось пропонують робити те, що не буде вау, на вашу думку, то не робіть цього. Тут головне отримувати задоволення від роботи. Тоді, тоді ця робота не буде вас напрягати, вас буде все влаштовувати. Якщо ви думаєте, що ви зараз почнете працювати і заробляти кучу грошей, і ви починаєте це робити виключно з цих думок, то навіть не починайте, тому що ну, це не така прям прибуткова справа, особливо на початку. Вже далі, коли вас будуть знати, так, у вас вже буде якийсь багаж, у вас буде там каркаси, щось ви можете запропонувати. Тоді, та, ви можете на цьому заробляти. На початку це досить складно. І головна ваша задача – це зрозуміти, вам це подобається, чи ви хочете просто заробляти. Ну, а шукати клієнтів. Я особисто робила це через соц мережі.
Не забувайте виставляти постійно, працювати над соцмережами, тому що якщо ви виставили там раз на місяць і ви думаєте, що хтось побачить ваше, там, вашу фотозону, яку ви робили півроку тому, то ні. Треба постійно над цим працювати і постійно виставляти пости, сторіси, словом, вести соцмережі. Ця робота не припиняється ніколи. Тоді вас будуть знати, будуть десь в рекомендаціях ви будете попадати. А, до речі, мої сторінки є майже у всіх соціальних мережах. Є TikTok, є YouTube, є Instagram, є Telegram, є Viber, є Facebook. Тобто кругом, де можна, я все кругом веду постійно. І щоб знаходити клієнтам, вам раджу робити так само. Таке у нас вийшло сьогодні відео. Якщо у вас залишились якісь питання, обов'язково пишіть їх під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і до зустрічі на каналі.